Inti Taytapa sutipi.
Вітаємо вас у світі великих відкриттів та досліджень!
Sutipi. Killamamapa sutipi.
Сьогодні ми запрошуємо вас на захоплюючу подорож навколо нашої неймовірної планети Земля. У цьому ролику ми дізнаємося про фантастичні та унікальні материки, які утворилися мільйони років тому, а також про безмежні океани, які омивають їх береги. Приготуйтеся відкрити для себе нові неймовірні факти та захоплюючі пригоди. Материки тропічних широт, Південна Америка, тектонічна будова, рельєф, корисні копалини. Південна Америка лежить на південноамериканській літосферній плиті, основу материка складає давня докембрійська платформа. У деяких місцях кристалічний фундамент платформи виходить на поверхню, утворюючи щит. Найбільшими з них є бразильський щит на сході та гвіанський на північному сході. Тектонічна будова Південної Америки визначає її рельєф. Виокремлюють три його частини – низовину у центрі, плоскогірну на сході і високогірну на заході. У східній частині материка на південноамериканській платформі знаходяться великі рівнини, на щитах обширні бразильське та гвіанське плоскогір'я. У зниженнях фундаменту платформи розміщені велетенські низовини, одна з них Амазонська низовина, найбільша за площею поверхні рівнина світу. Крайній південь материка в межах молодої платформи займає плато Патагонія, яке на заході прилягає до гір. Уздовж західного узбережжя материка на дев'ять тисяч кілометрів тягнеться найпротяжніша гірська система світу – Анди. Завдяки тектонічній будові Південна Америка багата на різноманітні корисні копалини. Їх походження і розміщення на материку пов'язане з тектонічними структурами, а також із дією внутрішніх і зовнішніх сил Землі. В області складчатості Анд і в щитах давніх платформ розміщено переважно рудні корисні копалини магматичного походження. Унаслідок укорінення в розломах магми в Андах утворилися значні поклади мідних, олов'яних, свинцевих і цинкових руд. Є також золото, платина, срібло. У Колумбії розташовані відомі на весь світ родовища смарагдів.
Inti Taytapa
На узбережжі Тихого океану в місцях пташиних базарів утворилися значні поклади селітри.
sutipi. Killamamapa Sutepi.
У западинах і прогинах платформи, покритих чохлом осадових порід, виявлені родовища нафти і природного газу. Нехай кожен день буде викликом для нашого розуміння.